Молитви до Ангела-Охоронця – це духовний щит і джерело миру. У молитвах лунають прохання про захист, допомогу, розраду і Божу опіку. Промовляючи їх із вірою, ми відкриваємо серце для небесної підтримки. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково 40 разів. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене.
Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене.
Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене.
Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене.
Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене.
Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь.